Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну що, коханий, сьогодні ми працюємо?
Наверно.
Чи ми завжди працюємо?
Да. Це я вчора трудився. Що, стойте і буду щось робити.
Що у нас сьогодні по плану?
Та щось їсти приготувати. А там таке пошариться, хулі там, там фіть-фіть, ті двадцять тонн бетону так. Розмазать кром цього, кром складу. Та і все.
А що ти сьогодні будеш готувати смачного?
Теж не знаю, що ти там хочеш. Я до кухні сьогодні не лізу.
Ти налаштовуйся на віброплиті пригай, да?
Та ні, я, я ж не по цих ділах. Я буду ход...
Я директор, да?
Я буду ходити мірять, щоб хватило бетону, де б тонший, товщий слой робити.
Я буду контролювати.
Знаєш, то все там розчитано, тютя в тютя. Ще може трошки і не хватить. Так, наче й багато, а яке то ти. <laughs> А як починаєш лить, щось так швидко він кончається. Тут, тут такі справи. Я це як подумаю, я прикинь, якби ми лили всередині. Всі б вони каталися до нас оці міксера.
<laughs> Та багато.
Ну, да. Я не знаю. Ну, якщо його робити.
Ні, ну ми б слой же ж тонший лили.
Ні, ну та тонший, ну та все равно, ну согласись, ну, сантиметрів п'ятнадцять, половину от цієї плити б ми лили.
Ну да.
Ну, що там його таке ж не зробиш, де тоді. А, так.
Ну що, побажаю всім гарного дня.
Да. Успіхів.
І вам, і нам, да?
<laughs> Да.